Ось такий гібрид Fireball. Вага у нас вийшла п'ять шістсот. Саката, японське насіння. Зараз розріжемо його, подивимось в розрізі на насіння. Це новий гібрид, новинка на ринку. Тому подивимось, як він виглядає. Ось такий кавунчик чудово дозріває, надранній, дуже дружньо сходять. Вага, ще раз фіксую, п'ять шістсот. Ось він так виглядає всередині. Ось такий гібрид, по ньому видно, що висока цукристість. Можете звернути увагу на структуру. Це кавун вирощувався на Житомирщині, на дні поля від компанії Саката, надранній гібрид. В цілому ця вся лінійка доволі солодка. Зверніть увагу на кількість насіння. Шкурка ось не товста, тобто доволі тонка шкурка. І спробуємо, як він на смак. Кому цікаво, таке ось насіння.